П'ятниця тринадцяте. Цього дня боїться кожен п'ятий європеєць від сімнадцяти до двадцяти одного мільйона людей в Сполучених Штатах. Є забобони щодо злощасного дня і в Росії, тільки закарпатцям абсолютно все одно – тринадцяте чи сімнадцяте, п'ятниця чи вівторок.
Не віримо просто.
На мою думку, це тебе не буде стосуватися, якщо ти в це не будеш вірити просто. Багато людей, які забобоні, якби вони стільки не займалися своїми забобонами, а діяли би, робили те, що потрібно, ну, тобто жили би нормально.
Я верю в то, что день очень хороший, прекрасный и счастливый, несмотря на то, что тринадцатое число.
Я думаю, що це все не від нас залежить, але на позитивно себе не треба настроювати, треба жити позитивно і думаю, все буде добре.
Дехто з пересічних ужгородців взагалі вперше чує, що саме цей нещасливий день, тим не менше настрій від цього аж ніяк не псується.
Даже і не думаю, що сьогодні п'ятниця тринадцяте.
Серед десятка опитаних краян жодного, хто боявся п'ятниці тринадцятого, журналісти М-Студіо не знайшли. Тим не менше, чому саме існує повір'я, що треба боятись п'ятниці і саме тринадцятого, ми запитали в отця Мирослава.
Є е, днем е, бідним, днем, де вони бояться кордоном або в Європі, або, як ви, як ви сказали, в Америці.
Попросили пояснити ставлення церкви до магічного дня.
тисяча дев'ятсот сімнадцятого року у Фатімі Пречиста Діва Марія з'явилася трьом пастухам, і де вона звертається до них із трьома такими проханнями. Перше прохання – це є якби, е, покаяння. Для нас, християн, для нас, християн східного обряду, це є день, в першу чергу, день молитви і покаяння. Кордоном або в Європі, або, як ви, як ви операції, але для нас, християн, то
Священник каже, не варто вірити в забобони, віра одна у Бога, позитив та успіх. Упевнені в цьому і психологи.
Однозначно, людина може е, три дні готуватися і казати собі, все, в п'ятницю це буде тринадцяте число і обов'язково щось станеться. І якщо людина сама собі це повторює декілька разів, вона однозначно в той день, вона в неї вже ніби настрой буде на те, щоб звертати уваги, увагу на негативні події.
Згідно з дослідженнями, варто додати, що все-таки саме в п'ятницю тринадцятого з людьми трапляється найбільше неприємностей або навіть нещасливих випадків, а от вина цьому самонавіювання та недовіра, а зовсім непоганий день. Володимир вірить в позитив, от і пощастило. Екзамен здав добре.
А я і минулий екзамен здавав в п'ятницю тринадцятого теж чотири. Так що п'ятниця тринадцята хороший день.
В деяких країнах п'ятниця тринадцята налякала жителів так, що цей день прийнято вважати законним вихідних, на вулицях порожньо, за кермо не сідають. А подекуди взагалі бояться просто числа тринадцять, відтак в хмарочосах після дванадцятого поверху одразу чотирнадцятий. Лікарі не беруться цього дня за складні операції та тільки не закарпатські.
На нас забобони не діють. Тобто для нас єдина, єдиний єдина підстава, коли ми можемо не оперувати, це коли людина відмовляється від оперативного втручання.
За символікою чисел вважається, що дванадцять – число космічного порядку і спасіння, дванадцять сузір'їв зодіаку, дванадцять воріт, дванадцять апостолів. У Греції та Римі по дванадцять верховних богів, у епосі середньовіччя дванадцять лицарів круглого столу. У тринадцять та його походження, очевидно, всі числа в календарі після дванадцяти нещасливі, кажуть ужгородці.
тринадцяте нічим ся не відрізняє від чотирнадцятого, а п'ятниця від четверга.
Інша версія про походження забобону вказує на зв'язок між п'ятницею тринадцятого з місячним календарем, відповідно до якого в тринадцятий день починається повна фаза місяця. А от якщо брати з історії, то тут існує ще й повір'я, що саме цього дня вигнали з раю Адама та Єву. То що це містика, забобони чи все-таки реалії життя – питання відкрите.
тисяча сімсот дев'яносто перший рік, Великобританія. Керівництво держави вирішило боротися з забобонними моряками, що свято вірили в магію чисел, а особливо п'ятницю тринадцяту. Цього дня ніхто не виходив в вільне плавання, моряки бойкотували. Отож, державне керівництво вирішили збудувати корабель в п'ятницю тринадцятого. Назвали корабель «П'ятниця» і відправили в плавання п'ятницю тринадцятого. Відтоді ні корабля, ні команди флоту ніхто не бачив. Вірити в магію чисел п'ятниці тринадцятого чи не вірити, вирішуйте самі.